Я Олена Афанасьєва, директор, засновник лікувально-діагностичного центру «Анелі», місто Миргород. Хочу надати фідбек з приводу нашої поїздки до Генасамблеї Європейської асоціації приватної медицини. Наразі нашу асоціацію прийняли до вищезгаданої організації. Кожній країні, згідно даних, що нам надали асоціації, від 20 до майже 60% займає приватний сектор медичних послуг. Це залежить від країни, від сфери послуг. Наприклад, в Франції 57% оперативних втручань виконується в приватних закладах. В Європі пацієнти не мають фінансової різниці між приватним та державним сектором, тому що у них це все компенсується за рахунок страхових компаній. Але ж дискримінація в тому чи іншому форматі присутствує в усіх країнах. Саме наразі вони готують конференцію з цього приводу і просили нам надати інформацію щодо ситуації в нашій країні. Вони вважають, що сила асоціації в кількості її членів. В цілому зустрічали нас дуже позитивно, дуже доброзичливо. Я вважаю, що поїздка, мандрівка в цілому була дуже приємна для обох сторін. Чим ми можемо бути їм корисні? Перш за все, це унікальний досвід роботи в кризових умовах. Ну, як би там не було, це обмін інформацією, обмін досвідом. Ми можемо бути майбутніми партнерами. Це певний ринок збуту. Бути членом Європейської асоціації вкрай важливо. Це наша політична вага, це наша реклама. Європейська асоціація, вона має досить вагомий вплив на ВОЗ та інші медичні міжнародні контролюючі організації. Для нас це нові можливості співпраці, для нас це можливі партнери. Для нас це досить важливо. Я дуже рада, що нас прийняли. Я вважаю, що це дуже важливий шаг в розвитку нашої асоціації.